Я ліс люблю у різні пори року, завжди у гості я до нього йду. Коли весна розлиється широко, вітати я його спішу від сну.
Так щиро і тепло про ліс говорить учасниця акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Дівчинка зайняла друге місце у номінації «Кращий твір на тему «Людина і ліс». А це переможниця, учениця 9 класу Галузинецької НВК Анна Громова.
Я написала про природу, про те, як її потрібно оберігати, цінувати, порівнювала також часи, минулі, теперішні. Якщо ми будемо знищувати природу, ми будемо знищувати і себе.
Діти не лише писали твори та вірші, а й передавали красу подільської природи у малюнках.
Я люблю малювати ліс, там є чим дихати, там дуже багато повітря, там багато грибів, там багато ягід, які можна збирати.
Фахівці кажуть, що любов до лісу потрібно прививати ще змалечку.
Коли сьогодні діти садять ліс, садять дерево, декілька дерев посаджено, ця дитина вже ніколи це деревце не зламає. Якщо дитина прийде в ліс, подивиться, що робиться сьогодні на наших лісових масивах, що роблять наші дяді і тьоті в цих лісах, що вони залишають після себе, після свого так називаємо відпочинку в лапках. От. І якщо вони пособирали трошки цього сміття, безумовно, діти, коли виростуть, вони цього вже ніколи не зроблять. Тому що коли вони йдуть збирати це сміття і дивляться на ці пляшки, вони кажуть, такого не можна робити ніколи.
Такий підхід до виховання вже приніс довгоочікувані плоди.
Тільки в минулому році за участю учнівської молоді, от, яка приймала участь в акції, а це більш ніж 1000 чоловік, діточок наших, було посаджено весною більше ніж 100 гектарів нових лісів. В нашій області, коли ми початковували цю акцію, було порядка 10-11 шкільних лісництв. Сьогодні їх біля 40.
За активну екологічну позицію та творчу діяльність переможців конкурсу нагородили грамотами, цінними подарунками та ласощами. Надія Білова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.